Друзі, всім привіт! Це метод розблокування пікселів від MDM блокування. На жаль, він не ідеальний, в принципі, як і всі інші на даний момент мені відомі і існуючі методи розблокування, але він працює, їм можна користуватися, хоч і з невеликими обмеженнями. Приступимо. Заходимо в налаштування, системні опції скидання, Erase all data, Erase all data. Перед скиданням обов'язково дістаємо сім-карту з телефона.
Проходимо активацію телефона в режимі офлайн, без сім-карти всередині та не під'єднуємося до Wi-Fi. Натискаємо Offline Setup. Далі, далі, далі.
Пропускаємо все, доходимо до робочого столу. Пропустити.
Під'єднуємо флешку з файлом. Файл скачати можна під відео.
Заходимо в файли. Обираємо знизу ваш флеш-накопичувач. Встановлюємо NetPatch APK.
Підтверджуємо установку з невідомих джерел. Install. Повертаємось на робочий стіл. Запускаємо наш застосунок. Тиснемо App Settings. В пошуку вводимо Play. Знаходимо Google Play Services і забороняємо доступ до мережі. Всі чотири пункти. Якщо ж у вас ще й до того ж софт-анлочений телефон, тобто блокований на оператора, вводимо в пошуку Setup. І для застосунка Device Setup теж забороняємо доступ до інтернету. Це не обов'язковий пункт, тільки для тих, в кого Soft Unlock. Повертаємось назад. Тиснемо на перемикач. ОК. ОК. З випадаючого меню вибираємо All Apps, всі застосунки. В пошуку вводимо Net, знаходимо наш застосунок, тиснемо на нього, нажимаємо Don't Optimize, не оптимізовано. Повертаємось назад. Тиснемо Other Settings, перший пункт, шестерню і вмикаємо обидва пункти. Повертаємось на робочий стіл, під'єднуємось до мережі інтернет.
Та тестуємо, що ми маємо в результаті. При спробі приєднатися до Google аккаунту ми бачимо вічну загрузку. Так буде в YouTube, в Play Market, в Chrome, абсолютно всюди. От, це певна незручність цього метода. Тому вам доведеться поставити сторонній Play Market, наприклад, APK Pure, та на якомусь іншому телефоні зробити експорт своїх контактів в файл. А тоді вже на цьому телефоні з обійденим MDM зробити імпорт ваших контактів сюди, щоб ви змогли дзвонити своїм контактам. Тому що синхронізації з Google аккаунтом, на жаль, не буде. Також доведеться поставити Firefox, щоб залогінитися в Google аккаунт та більш-менш зручно користуватися інтернетом та YouTube.
Все описане в цьому методі можна зробити і вручну, позабиравши дозволи в системних сервісів до інтернету та доступи до батареї і кучі всього, але в багатьох це не виходить, виникають певні труднощі, тому був зроблений такий простий метод. Трішки затизерю, в нас вже є і інші методи в розробці, майже без ніяких обмежень, з мінімальними незручностями порівняно з цим, але поки що вони не зовсім готові. Я сподіваюся, найближчим часом ми їх все-таки домучимо і також викладемо для вас. Дякую за увагу.